В цьому відео я виконую всі ваші завдання, які ви мені задали як в Ютубі, так і в Телеграмі. Ну а завдання були як і легкими, так і важкими. Ну а зробимо ми це все на приватному сервері для ютуберів МайнХавен3. Можливо, це трішки дивно, але з усіх завдань я почну з побудування храму Алібабі. Уявімо, що наш Алібаба, він трішечки араб, тому я вирішив шукати храм в пустелі. А знаєте, що могло найкраще статися, поки я летів? Це забагались чанки. Тепер мені доведеться чекати, поки вони розбагаються. Та коли нарешті все було в нормі, я знайшов храм в пустелі. Ну і як я очікував, цей храм був залутаний, але залутаний він був досить дивно. Або тут хтось наступив випадково на міну, або це хтось зробив спеціально. Все, що мені потрібно, це трішки назбирати піщанику та блоків з цього храму. Ну ось тепер точно буде видно, що я тут бував. Але поки я летів, наткнувся на дещо цікаве, і це аванпост. Тут одразу мене були не раді бачити, але я йшов сюди з надією, що знайду козиній ріг, і я його, звісно, не знайшов, тому я звідси полетів. Ну, а ще я знайшов ще один храм, ну і, звісно, його походу теж залутали. Хоча тут був неподалік ще один, але мені треба було всього лиш блоки з цих храмів і більше нічого. Накопавши ось такий невеличкий шалкер ресурсів, я приступив трішечки вирівняти територію. Сам храм буде складатися з піраміди та двох веж, тому я приступив до будівництва. Ну і коли все було готово, що ж за храм Алібаби без Алібаби? Ну, а ще я вирішив поставити ось таку дивну голову скелета. Ну і сам наш храм получився ось таким. Можливо, він не ідеальний, але має свою особливість. Ну і наступне доволі цікаве завдання – це побудувати акваріум аксолотлю. Підготувавши, звісно ж, усі ресурси, мені потрібно було починати будувати. Ну і найперше в нашому акваріумі я звів основу, де будуть приблизно знаходитись наші вікна. Звівши усі стіни нашого акваріума, все, що мені спало на думку, це продекорувати його по бокам. Ну а ще я пішов на спавн, щоб зловити якусь тріску. Да. Ну і звісно ж, не забуваємо обов'язково продекорувати наш акваріум усередині. Якщо я зараз звідси не вилізу, я буду лежати з цим огірком. Найперший, хто тут з'явився, це тріска. Ну а тепер найосновніше, ми випустили аксолотля і лосося. Схоже, що лосось тут недовго пожив.
Ну, а якщо ви запитаєтесь, де я взяв аксолотля, та ще й вам не показав. Ближче до суті, я його купив у Марка. Ну а далі нам потрібно знайти свиню, вбити її і приготувати смачне сало. З моїм мечем це було доволі легко та смачно. Ну, а наступне завдання — це подарувати Іванові Шелові стак фейерверків. Тому, звісно ж, я з радістю це зробив. Ну, а наступне, що мені треба зробити, побудувати закинутий храм десь далеко, щоб його ніхто не побачив. Та покличу в ніч чи дощ когось з серверу. Після того, як зайшли, подаруй йому алмазний сет. Тому, підготувавши шалкер ресурсів, я одразу ж вирушив шукати точку для побудови. Ну і поки що результат ви бачите ось такий. Але найважче це спробувати зробити схожим на храм.
A few moments later.
Настав час вам показати, ви готові, бо я ні. Ну добре, добре, тільки подивіться на цей шедевр. Я хотів це зробити якось атмосферно, але це не дуже. Цю роботу я вам залишу в коментарях. Ну я не винен, що я не вмію храми будувати. Ну що ж, настав час показати вам мій гаманець, який я зараз буду успішно тринькати. Ну й викладемо всі ресурси в шалкер для зручності. Ну, а другий етап — це все зачарувати. Але для цього потрібно стати трішечки барменом. Спершу нам потрібна вода та незерський наріст. Далі, після наросту, нам потрібен камінь. Коли у нас уже зварилося зілля, нам потрібно це зробити з ревучим зіллям. Ну і далі все по тій же тактиці.
A few moments later.
Ну і тепер заповняємо нашу ферму досвіду. Ну а ще я рекомендую вам подивитися відео в правому верхньому куту, адже саме в ньому я будував цю ферму досвіду. Ну цього точно не мало відбутися. Ну а тепер нам потрібно постояти АФК. Надіюсь, що 47 рівнів мені буде достатньо. Ну а зачаруємось ми у моїй магічній вежі. І робитимемо ми це на максимальний 30 рівень. Вгадайте, що мені не вистачило досвіду і лопата просто крінж.
A few moments later.
Так, кайло не найкраще, але незламність 3 – це круто. Ну і ось усі зачарування, які мені вдалося зачарувати на максимально 30 рівень. Ну і фінальний етап номер 3 – дарування.
Дібрі інь.
Привітавшись з Марком, я одразу повів його на місце призначення. Та можна сказати так, що ми йдемо шукати данж.
З моєю майже знищеною бронею. Добре.
Це можна, Марк, сказати, твій подарунок.
<gasps> Та ти шо?
Я тобі навіть зачароване яблучко сюди докладу.
Ух ти.
Це схоже трошки на храм.
Угу.
Марк задоволений, тому переходимо далі. Як усім відомо, у мене задано завдання зібрати 5 рабів на Майнхавені за 5 ігрових днів.
А.
Ну нічого, ще знайдемо того гуся.
Тут має. А він зверху, він зверху.
Трубу прорвало.
То люди, давайте зберемося нормально, ну що це таке? Тобто я вас зібрав, щоб ви виконали одне завдання.
Ні. Реально?
Працювати ви будете 5 ігрових днів.
Реально?
Так. Ну і ваше завдання — це побудувати на моїй базі статую гуся.
А.
Статую можете ставити на цій території, де вона ось чиста.
Що за
Типу такого?
Ага.
Трішечки побільше.
Прости, ми зараз так от швиденько через портали до Конора попаду і подивлюся.
Боже мій, там йому погано-погано. Там голову під нуль треба збрити.
Да.
Ясно.
Так як ви побудували суперового досконалого гуся, у нас залишився останній п'ятий день. Ну і щоб ми його використали, для вас є останнє завдання, досить просте. Можете брати будь-де. Ну, коротше, скільки знайдете гравію і піску, стільки й приносьте, і далі я вам плачу.
A few moments later.
Тож, коли всі принесли те, що треба, я з ними гарно розрахувався. Все, хочу вам подякувати за допомогу над відео. Тримай, Марк, теж свою платню.
Е.
Ну і наше наступне завдання – це збудувати статую свого самого найближчого друга з бетону. Так як майнхавенці – це всі мої найкращі друзі, я запустив голосування в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо бажаєте слідкувати за мною, скануйте QR-код або посилання в описі. Ну і переміг Конор Юа, тому побудуємо сьогодні саме його. Ну а якщо чесно, то в креативі у мене вдавалось щось таке. Погодьтесь, дивитися на те, що я будую, досить нудно, тому переходимо ближче до результатів. Ви думаєте, що я буду монтувати всю цю дурню? А чому б не одразу результати? Ну і наша споруда готова. Дуже хочу подякувати Вейзі та Конору за допомогу. Давайте напишемо в честь них гарний коментар. Ну і ось результат нашої чудової споруди. Думаю, оцінку залишите ви свою в коментарях. Ну що ж, дякую за перегляд, бувайте!